Курінь імені Павла Бута вітає Україну з Днем Незалежності і приєднується до челенджу «Квіти від дітей Черкащини Україні».
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка й солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна.
Перше нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод. Будь дружбі й праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.
Ми вітаємо неньку Україну з днем народження. Дякуємо синам і донькам, які стоять бронею твоєї незалежності. Особливі слова вдячності випускникам Мошнівської школи. Ми пишаємося вами і дякуємо вам за відданість і мужність України. Це квіти вітання і вдячності. Віримо, що наступний день народження будемо відзначати з мирним небом і європейською спільнотою.
Країна на землі, де мрії всі одні, свобода нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб.